Всіх вітаю на каналі ProSpinning. Друзі, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ультралайтові вудлища. Нещодавно у нас закінчився чемпіонат України з лову форелі, і всі, хто дивився моє відео, бачили, що я використовував вудлища від Azura, а саме Azura Diablo. От сьогодні ми про них поговоримо, а також поговоримо про ось цю новиночку, яка в мене з'явилася, яку я буду використовувати на таких нано-рибалках в цьому сезоні. Це Azura X-Game X58XUL. Ну, а перш за все, ми поговоримо саме про Diablo. Чому вирішив зняти це відео? Тому що реально багато запитань, люди не розуміють, під що ця вудка, тому що вона позиціонується як форелеве вудлище, але зараз я вам про неї розповім, де можна її використовувати, всі свої враження. Я використовую вже декілька сезонів Diablo до 5 грамів, і ось саме на цей чемпіонат я собі взяв вудку до 3 Azura Diablo. Хоча трошки скептично я відносився до цього тесту під цей конкретно турнір, тому що риба була досить крупна, це форель середньою навіскою 700, мабуть, кіло 200, кіло 400, а це, повірте, дуже-дуже потужна риба. І от якраз ультралайт такий до 3 грамів, ну це таке собі рішення було його використовувати, але воно справилось. І брав я його саме для того, що коли риба почне трошки виридувати, що я зміг би використовувати більш легкі приманочки і далі їх кидати при необхідності. Отже, про X-Game Nano ми поговоримо трошки пізніше, а зараз давайте розглянемо все ж таки Diablo. Значить, в мене в руках зараз буде діаблочка до 3 грамів. Зараз я ще достану зі свого тубусу. Ось він, друзі, мій тубус. <laughs> Я розпаковую тільки зі змагань його. Ще не доставав звідси нічого. Так, в мене тут три діабли. Ну, давайте зараз якраз ось ця до 5 грамів і поговоримо, чим вони відрізняються одна від одного і під що б я ці вудки саме рекомендував би. Так, ну дивіться. Значить, одразу з першого погляду видно, що на діаблі, яка до 3 грамів, значно коротша ручка. Тобто при закиді вудлища до 5 грамів можна використовувати як одноручний закид, так і дворучний закид, тобто притримувати вудку трошки за кінчик рукояті. Що стосується вудки до 3 грамів, то це такий конкретний ультралайт, прямо от ультралайт, ультралайтіще, який, ось бачите, він одноручний. Тобто вже кинути щось там притримувати у вас не вийде. Спочатку мені здалося це незручно, але там після 10 закидів я до цього звик, і блешні там 3 грами вилітали з цієї вудки просто, ну, дуже-дуже далеко. Вона мене здивувала. Взагалі серія Diablo, вона славиться саме таким, знаєте, дальнобойними якостями, не дивлячись на те, що вудки довжиною до 2 метрів, от саме до 5 грамів це вудка довжиною 1,95 м, а ось ця до 3 грамів, якщо я не помиляюсь, це 1,73 м. Зараз я подивлюсь на комелі. Так, це вудка 1,73 м. І не дивлячись на такий короткий розмір, вони дуже далеко кидають, як для своєї длини. Це досягається за рахунок її строю. Перш за все, ці вудки створювались для лову форелі, а головні критерії для цих вудок – це далекобійність і в'яжучі якості. Тобто вудка повинна відпрацьовувати всі потужні ривки, мати такий стримуючий потенціал, не дивлячись на те, що тут комель, ну, просто дуже-дуже тоненький, дуже-дуже тоненький, не знаю, не заміряв я <laughs> його товщину, але на вигляд це просто тростиночка. Але навіть на цих змаганнях, коли сідали риби в кілограм, тобто можна було без проблем, взагалі просто без проблем цю рибу стримувати, заводити чітко в підсак, і головне, що дія бланку цього вудлища, вона не відстрілювала рибу. Що це означає? На подібних змаганнях використовують згідно правил, світових правил, без бородочні гачки. І якщо у вас погано працює бланк, там на якомусь там русі, десь форель пішла в натяг, потім якесь там послаблення іде, то коли бланк працює неправильно, він просто буде відстрілювати з пащі, будуть вилітати ці блешні. В мене була, ну, я не знаю, там 100% реалізація, все, що реально сідало, все, я витяг, і навіть коли вони там робили риби ті свічки, все було добре. Допомагали ці вудлища мені гасити ці всі ривки, і тут просто взагалі немає ніяких питань. Дуже здивувала саме ось ця вудка до 3 грамів, тому що, ну, я не думав, що вона може стримувати таку потужну рибу, але ні. Все з цим було добре. <laughs> Я думаю, що в наших умовах там витягти там кілушного головля ось на таку вудку проблем, ну, взагалі ніяких не буде. Ну, окрім того, якщо у вас там десь перед ногами буде якийсь коряжник або там стрімка течія, да, тоді там може буде трошки важкувато. Но для цього є ось ця вудка до 5 грамів. І якщо ви знаєте, що тут риба, ну, буває часто дуже крупна, то краще <laughs> не робити мазохізм, да, і ти все ж таки з вудкою до 5, але до 3 там теж потенціалу вистачає. А як я казав, дальність закида дуже класно, і от в мене є різні вудки від різних брендів, і я не хочу порівнювати з топ-сегментом японським, не буду називати назви, але коли мені давали кидати, ну так, на, попробуй, спробуй, кинь ось цією вудкою, да, і дають там, ну, дуже круту японську вудку, то в принципі я цей Diablo і бросаю туди саме, при тому, що я використовую не завжди найтонші шнури, там як люди використовують там 0,125 і 0,2, я ставлю там 0,3, мінімум 0,2 шнури, інколи навіть 0,4. Тому тут питань взагалі ніяких немає. А щодо чутливості, всі сучасні вудки, які там коштують вже там від $150 приблизно, навіть від $100 вже мають гарну чутливість, тому що, як правило, бланки використовуються достатньо непогані і економляться на фурнітурі і таке інше. Але, наприклад, ну, от, якщо поговорити, з чого зроблена конкретна Diablo, то це всім відомий завод, який виготовляє бланки, це завод Toray, і в даному випадку тут використовується карбон 40 тонн. Це високомодульний карбон, який дозволяє вудці бути чутливою, тому що, наприклад, навіть коли ти там ведеш ту дуже-дуже повільну приманочку, так, ту блесенку, ти відчуваєш такі, навіть оці мікро-мікро торкання форелі до цієї блесни, і ну, немає ніяких питань до чутливості. Фурнітура тут використовується топова. Навіть от дивіться, ручка зроблена, це ось натуральне дерево, бачите, це не імітація, це дійсно натуральне дерево. Високоякісна тут пробка встановлена, а це каже по, ну, кількості цим ритвинам і кількості шпаклівки, да, в цих ритвинах. Тобто тут її мінімум, тому я можу стверджувати, що вона дійсно тут високоякісна. От такі ось елементи металеві, ну, певно, що це якийсь алюміній. Ну і головне, що тут використовуються дуже, дуже легкі кільця Torzite. Бачите, да, тут встановлення однолапий Torzite в титановій рамі і, ну, такі легкі, дуже легкі кільця, вони способствують тому, що розгружають повністю бланк, немає ніяких там паразитних коливань там і тому інше. Не будемо зараз вдавати в ці подробиці. Щодо строю, значить, діабли, вони швидкі. Прийнято вважати, що форелеві вудки, вони повинні бути модерейти. Ну, це так, це дійсно так, але тут такий цікавий бланк, що він одночасно і швидкий, але на виводжуванні цей бланк, він працює повністю, ось, працює весь комель, він включається, ну, на всю довжину. Ну, я не можу сказати, що прям в ручці він вигибається, але він повністю Відпрацьовує всі ривки, і в принципі в мене, ну, немає ніяких питань до того, що бланк жорсткуватий під форель. Ні. Просто, можливо, потрібно трошки послабити фрикціончик, да, більше, ніж на moderate вудці, але, знаєте, я помітив, що модерейти, вони ближче кидають. От саме швидкий стрій, правильний швидкий стрій, такий <laughs> ну, форелевому розумінні швидкий стрій, він дозволяє робити, ну, дальні закиди, і на в'яжучі властивості це ніяк не впливає. Як для прикладу, от навіть абсолютний чемпіон України Сергій Гречко, він теж використовує саме ці вудлища. Як їх можна використовувати в умовах простої рибалки? Ну, перш за все, це головень, як я казав, головень або клень. Ця вудка дуже круто підійде для ловлі на кренки, вона дуже класно підходить, перш за все, для ловлі на коливалки та на обертальні блешні. Але я пробував в межах її тесту твічити воблери класа Minnow 40 мм, 50 мм і взагалі немає ніяких проблем. Тобто ця вудка класно твіче, вона кидає гарно блешні, вона кидає гарно кренки, все з цим добре. Ну і давайте зараз поговоримо ось про цю красу, яка в мене буде під таку, знаєте, бачите, тут все новесеньке ще з цими збірками. Про цю красу, яка буде в мене під <clears throat> нано рибалочку, це X-Game, блін, це X-game Nano. Значить, це вудка, друзі, від 0 до 1 грама. Дивіться, ось така красуня, ось така чудова вудка з таким дуже тендітним катушка-тримачем. До речі, це катушка-тримач від Fuji. Тут використований, бачите, теж карбоновий тримач такий. Значить, в комелі, верніше в бланку цієї вудки використовується карбон дуже високомодульний, це MG55 тонн, MG55G, якщо я не помиляюся, я навіть відкрив. M55G та в примісях тут T1100G. Для чого тут T1100? Значить, MG, оцей M55G, він дуже високомодульний, він дуже чутливий, дзвінкий, а ось саме T1100 робить надзвичайну прочність цьому бланку і дозволить вже там поборотися з якимось трофеєм, ну, По міркам цього вудлища. Да? Тобто я думаю, що якогось там півкілограмового там 0,7 карасика ви спокійно на цю вудку витягнете. Щодо строю, значить, строй в цій вудці він швидкий, він теж швидкий, але він швидкий відносно, в нього швидка дія. Комель він повністю, я дивлюсь, армований ось до, от навіть отут на стику і трошки далі, він армований таким X-образним плетінням, що посилюють його міць саме ось ну, от в цьому місці, да, де максимальна йде нагрузка при вивожуванні. Бачите, да, от тут він посилений. Далі він вже йде без армування. От. І коли ви, важливо для вудки, на яку ви будете ловити на мармишку, це можливість розкачувати мармишку. Так от, коли ви робите ось такі рухи, да, тобто розкачуєте, ну, бланк ви не бачите, але я вам зараз покажу. Бланк працює, дивіться, ось десь от аж от звідси, бачите? Тобто майже половина бланку у вас задіяна, і вона ось так от повністю качає вашу мармишку. Я вже ловив в минулому році на цю вудку, в мене була одна рибалочка, я ловив сонячних окунів, і мені дуже сподобалось. Єдине, що сюди потрібна така тисячна катушка, ну, в мене в арсеналі немає, тому я використовував <laughs> Vanquish 2500 S, ну, по вазі вона підходила, але так виглядала трошки, ну, не дуже. Не знаю, чи розкошелюсь я на тисячну катушку, але якщо ви хочете сюди ставити, то треба тисячну. Ну, до речі, щодо Diablo, сюди 2500 S, ті, які до 200 грамів, там 100, 180, 160 грамів, от саме те для балансу. Так от, перейдемо все ж таки до ось цього <clears throat> X-Nano. Значить, вона теж зібрана на торзайтах, тут встановлені торзайти, теж в титанових рамах, дуже легкі, високоякісні топові кільця, катушка-тримач Fuji, тобто це топ, який, ну, не знаю, тут круче вже сюди нічого не поставиш, тільки можна там надпис написати, тут, я не знаю, там графіт-лідер якийсь, да, <laughs> і все на цьому. Навіть дивіться, заморочились, ззаду тут, бачите, ось така от <clears throat> алюмінієва така, ну, не знаю, пробка чи не пробка, закінчення рукояті, на якому є логотип ось Азури. Ну і для тих, кому подобається більш привично, щоб була Ева, є ось така пробка з Еви. Єдине, що мені не подобається, це те, що цю пробочку можна дуже-дуже легко загубити. І от я б сюди встановив хоча б якийсь такий мікромагніт, щоб вона просто туди приліпала і не падала. Тому що коли я один день рибачив саме <laughs> на цю вудку, я, чесно говоря, втратив цю пробочку і потім довго-довго ходив, шукав, але її знайшов. Для чого ця вудка? Ну, перш за все, як я сказав, мікромармишинг – це мармишечки з манюсіньким силікончиком від 0,3 до там 1 грамчику.
Малесенький для ловлі карася, для ловлі там уклейки, плотви, будь-якої мирної риби, тобто можливо ловити будь-яку рибу саме методом спінінга, да? Тобто не садити туди живого опариша, як люди люблять ловити на поплапопер, да, а самі цепляють живого опариша, саме з використанням іскусственних приманок. Ну і як ультралайтик якогось там такого мілкого окушочка половити, там стяпати якусь таку клеєчку, ось ця вудка самий раз. Ну, мені дуже хочеться попасти на класного карася, і якщо мені це вдасться, обов'язково я зніму вам про це відео. Ось, друзі, ось такі обновочки, ось такі рекомендації і спостереження в мене про ці вудки. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підтримуйте його вподобайкою, підтримуйте український контент, підписуйтесь на мій канал. До речі, вже 25 тисяч, за що я вам вдячний. Саме ваші підписки – це відображення ну, вдячності такої за мою працю, і це мотивація для будущої роботи саме, друзі, для вас. Все, дякую, що подивилися, ставте лайк, побачимось на наступних рибалках.